Всім привіт! 18 година вечора, 28 вересня. Буду пересаджувати оцю сімейку. Просто цікаво показати, що на даний момент у нас відбувається. Нагадаю, у нас цвіла гречка. 11 вересня я поставив 145 корпуси. Оце отакий стан рамочок. Це я один корпус уже відкачав, а це недопечатані рамки. Стояло два 145 корпуси. Один відкачав, а недопечатані рамки скидав в один. Тут ось сюди, мабуть, і відкачаних пару додавав. О, це ось рамочка була відкачана. Підлита, теж починають печатати. Так. Забираємо корпус. Кріпко склеїли. О! О, хорошо. Так. Тепер сім'ю забираю, а на її місто ставлю новий корпус. Опа. А, з ящиком.
О, так краще. Є. Прильоточка. Димку. Обов'язково. Мабуть, начну з крайньої медової рамки. Поки поставив їм надставки 145. Наліпили перемичок. Ну, давай. Тихенько, помаленьку. Так, це рамочка у нас кормова. То бджілка висить. Так, оце ось дивіться розплод. Якщо видно. О, і матка бігає. Червоненьким помічена. Так. Друга рамочка розплоду. Відкритий і закритий. Отак. Бороду убрав, щоб не впала на ноги. Ось сюди відкритий розплод, а тут закритий. А з цього боку майже повністю частково відкритий.
Так. Опа. Теж розплод. Розплод і засів. Це вже третя рамка. Так, тут набудували язика. О! Он який язик чудовий. Так, рамка розплод і перга. Розплод вийшов, пергою забивають. Будемо рахувати як пергова. Це у нас поки що три рамочки розплоду. О, тут язики. Так, тут розплод з однієї сторони вийшов, з іншої іще виходить. Так, язики поки повкидаю в корпус. Потім перекину. Так, це розплод у нас не вийшов. Це четверта рамка. Четверта рамка розплоду. Так. Це мед і перга. Медопергова рамочка. О, бороди висять. Дивіться, яка борода під низом висить під рамкою. Це кормова рамочка.
О, залишиться лише витрусити бджілок із корпусу. Нагадаю, це у мене був однорамочний відводок на початку червня зроблений. Оце зараз такий об'єм бджоли. На соняшнику стояло 3 145, а, 2 145 корпуси, це на іншому 3 стояло. На цьому 2. Але я забирав, печатні забирав, відкачував. І вже відкачав один корпус гречки і ще один допечатую. Так, вертаємо 145 корпус назад. О, ніби нормально став. Так. Залишилося бджілок витрусити. Язики позабирати. Так. Димку. Все просто. Я роз'єдную корпуси і по одному бджілку струшу. Так. І залишилося денце. Ось, дивіться, скільки на дні бджоли. Тут теж була сіточка, але ДВП було ДВП не пофарбоване. Його прогризли майже навскрізь.
Це у мене БАКФАСТ моєї 23-ї лінії. 18 година вечора. 28 вересня. Цікаво, з іншою бджолою вийшла б така маніпуляція. Все, всім до зустрічі. Не критикуйте за зовнішній вигляд. Це мій звичайний зовнішній вигляд на пасіці.